Світлана Вікторівна, доброго дня. Сьогодні ми з вами зустрілися, аби поговорити на таку тему, як онкозахворювання. Тож скажіть, будь ласка, якщо у людини є такий діагноз, аби стати на облік, які їй потрібно зібрати документи?
Доброго дня всім слухачам. Онкозахворюваність в нашій країні в теперішній військовий час має дуже, скажімо так, не низькі, а високі показники. Справа в тому, з тієї ситуації, яка склалася в нашій країні, багато людей, які змінили місце проживання, багато людей, які залишились відірвані від медичної допомоги, які не можуть по різним обставинам вчасно її отримати, і вони опинилися в складних таких життєвих умовах. Рівень захворюваності на онкологічне захворювання завжди був високим в країні, він займав друге місце після захворювання серцево-судинної системи. Наразі у нас на обліку в нашому Подільському міському центрі сімейної медицини знаходиться біля тисячі онкохворих. Це включаючи всю громаду, і Олександровку, і Липецьке, і Казбеки, і місто Подільськ. І з кожним місяцем цих людей становиться все більше, і смертність сягає великих цифр. Ну, справа в тому, що діагностика цього захворювання буває надто складна, надто тривала і надто дороговартісна. Для уточнення діагнозу інколи пацієнту приходиться пройти всі етапи надання медичної допомоги від первинного до другий рівень медичної допомоги і третій рівень медичної допомоги. Люди, які мешкають в нашій громаді, як і всі люди, які мешкають в нашій країні, вони мають право звертатися за спеціалізованою онкологічною допомогою до любого онкологічного центру. Онкологічні центри в країні розташовані в кожному обласному центрі. Наразі у нас в місті в Києві є Національний інститут раку, який приймає мешканців зі всієї країни. Для того, щоб стати на облік з онкозахворюванням в нашому центрі, ну, по-перше, треба звернутися до сімейного лікаря. Незалежно від віку пацієнта, незалежно від його рівня здоров'я, незалежно від його рівня обізнаності, якщо він е, виявив у себе якісь невідомі симптоми, яких раніше у нього не було, не треба займатися самолікуванням, треба звертатися до свого сімейного лікаря. Як іде процес діагностики онкозахворювань? По-перше, людина звертається до свого сімейного лікаря. Якщо у сімейного лікаря виявилась підозра на онкозахворювання, перш за все цей пацієнт обстежується на нашому рівні і в межах нашої компетенції. Далі, якщо Діагноз у нас онкологічний під знаком питання. Пацієнт на, на, скеровується на третій рівень надання медичної допомоги, це онкологічний центр, Одеський обласний онкологічний центр. Раніше він називався Одеський обласний онкологічний диспансер. Людина має право вибору. Вона може поїхати до міста Одеса в онкологічний центр, вона може поїхати до міста Вінниці в онкологічний центр, до міста там, Житомира, в Київський Національний інститут рака. Це не обмежується. Сімейний лікар надає електронне направлення до онколога, і людина їде в цей центр. Коли в цьому центрі вже діагноз онкологічного захворювання підтвердиться остаточно, пацієнту призначають спеціальні види лікування. Є три види лікування онкологічного захворювання – це оперативне втручання, це променева терапія, це поліхіміотерапія і, і гормональна терапія при опухолях використовується. Після того, як пацієнт повертається з онкологічного центру, він звертається знов до свого сімейного лікаря, він, він приносить йому, надає такі медичні документи. Це, перш за все, виписки про проведене лікування в онкологічному центрі. Це може після оперативного лікування, опять-таки після виписка, після променевої терапії, вона триває довго, а також після поліхіміотерапії. Поліхіміотерапія там багато днів не займає, це два-три дня і людина повертається. В цих виписках є рекомендації онколога, які стосуються дій сімейного лікаря. Згідно цим рекомендаціям, сімейний лікар контролює загальні аналізи крові, сечі, біохімічні аналізи, де, якісь там комп'ютерну томограму, ультразвукове дослідження, якісь консультації профільних лікарів. В, цій, в цих виписках завжди вказується, коли пацієнт повинен знов повернутися в онкологічний диспансер для слідуючого курсу поліхіміотерапії, для слідуючого виду лікування. Коли лікування онкологічного хворого закінчується, це взагалі процес дуже тривалий. Він інколи займає шість місяців, інколи займає рік, а деякі пацієнти лікуються і два роки, і довше. Вони, вони отримують базисну терапію онкологічного захворювання. Пацієнт надає кожного разу сімейному лікарю виписки, в яких написано, що подальше сімейний лікар повинен з цими пацієнтами робити.
Коли сімейний лікар має такого пацієнту, він надає повідомлення. У нас є медичний працівник, який відповідає за облік цих онкологічних хворих в нашому центрі. Ми стає, він стає у нас на облік як онкохворих. І кожен лікар знає, що у нього стільки-стільки-то онкохворих, є онкохворі з захворюванням нирок, є онкохворі з захворюванням легенів, там молочної залози, ободової кишки. І цей пацієнт уже після того, як він закінчив лікування, він повинен кожного року, кожного року звертатися раз на рік мінімум, звертатися до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар на контроль його скеровує до онкологічного центру або по рекомендаціям онкологічного центру надає допомогу на нашому рівні, на рівні Подільської міської лікарні, проходить якісь контрольні дообстеження, і він стоїть, стоїть на обліку. Онкологічні захворювання стоять на, он, на обліку сімейного лікаря пожиттєво. І пожиттєва так, так звана диспансеризація, диспанс... моніторинг стану цього пацієнта, пацієнта, він пожиттєвий.
А якщо це переселенець і він стоїть на обліку в іншій області, як йому бути в цій ситуації?
Да, починаючи з березня місяця цього року, до нас зверталось много внутрішньо переміщених осіб, які були, ну, скажімо, біженцями з других регіонів країни, з країни з окупованих частей України. Значить, порядок такий. Ну, ви знаєте, що до сімейного лікаря під час військового стану пацієнти можуть звертатися, не заключаючи декларації з сімейним лікарем. Да, є такі люди, ми не можемо їх примусити це робити. Да, є такі люди, пацієнти, які приходять і кажуть, що ми у вас, ми не знаємо, наскільки ми тут будемо, але ми будемо заключати декларацію з вами. Є які, кожен хоче вернутися до свого дому. І люди кажуть, що ми повернемося до свого сімейного лікаря і будемо далі у нього знаходитись під обліком. Вони приходять, просто звертаються к нам за медичною допомогою. Тобто вони можуть до нас звертатися і маючи декларацію, і не маючи декларацію. Ну, в них є у всіх довідки, що вони внутрішньо переміщені особи, вони зареєстровані на території нашої громади, вони отримують тут грошову і іншу допомогу. І тому вони, вони мешканці нашої громади. І вони, їм, оказується, надається та ж сама медична допомога, як і тим людям, хто має там юридичну прописку, да, в, наш, в нашому регіоні. Тобто вони, їм потрібен, наприклад, лікар-гінеколог, вони скеровуються до гінеколога, вони, їм потрібна е, онкологічна допомога, вони скеровуються в Одесу до онкологічного центру. Є люди, які приїхали З цими онкологічними захворюваннями, вони там стояли, чи вони там десь в Харкові, в Маріуполі почали е, своє лікування, вони в нас тут завершують, я кажу, на вибір, вони мають право їхати до любого онкологічного центру. І, і вони в нас точно так же беруться на, на так званий диспансерний облік, і вони у нас під обліком. Це вже не залежить від того, де вони зареєстровані юридично.
Скажіть, будь ласка, а як триває сам процес реєстрації?
Ну, сам процес реєстрації триває також для тих людей, які є мешканцями нашими громадами. У нас були пацієнти, які приїхали, у нас була жіночка, яка приїхала з Харкова, в неї вже всі етапи лікування онкологічного захворювання були закінчені. Вона просто в зв'язку з війною не встигла там оформитись на групу інвалідності.
Угу.
І просто, ну, в неї були всі медичні документи. На підставі цих медичних документів наш сімейний лікар оформлював документи на МСЕК. Точно так же вони надають медичні документи. Є люди, які звертались просто до нас на облік, брались. Вони, в них тільки була довідка, що він інвалід. Людина на словах казала, що в мене таке захворювання, в мене вже немає ніякої медичної картки, вона все втрачена. Дещо ми знаходили в електронній програмі, бо був доступ до цих медичних карток, і ми знаходили. А дещо просто на словах людина проходила, ну, таке повторне контрольне дообстеження, вона їздила теж в Одесу в онкологічний центр, і ми також її брали на диспансерний облік. Тобто він нічим не відлічається від тих людей, які мешкають постійно в нашій громаді.
Ще таке питання, як людина, котра має таке захворювання та стоїть на обліку, як вона може отримати безкоштовно ліки та які саме?
Для онкохворих. Ну, я вже казала, що лікування онкологічного захворювання – це процес дуже тривалий. Спеціальні ліки, які, як ми їх називаємо, поліхіміотерапія, пацієнти отримують в онкологічних центрах. Це і в їх компетенції, в нас нема цих ліків в наявності, в цих центрах ці ліки є, ну, може не все є, але більшість ліків є.
Угу.
І закуповує держава за свої, за бюджетні кошти, закуповуються і люди лікуються. Нас центр забезпечує цих хворих, забезпечує цим хворим так звану паліативну допомогу. Тобто це вже процес, коли це онкологічне захворювання дійшло до свого краю, це коли четверта стадія онкозахворювання, коли люди мають хронічний больовий синдром, це сильнодіючі, скажімо так, знеболюючі, так називаємо наркотичні засоби. Наркотичні засоби Є в достатньої кількості в нашому центрі, вони є різні види, різні наркотичні засоби, є різні форми випуску. Це наркотичні засоби закуповуються за кошти місцевого бюджету, і цими наркотичними засобами, для, препаратами для знеболювання забезпечуються всі люди нашої громади, в тому числі і ті люди, які в нас є біженцями, які мешкають в нашій громаді. Так як я маю цю нагоду, хочу всіх мешканців нашої громади поздоровити з наступаючим Новим роком, з наступаючим різдвяними святами і побажати насамперед їм міцного, міцного здоров'я. І ск-, і сказати такі слова, що їх здоров'я, воно залежить не тільки від лікаря, від професіонального лікаря. Їх здоров'я залежить від вчасного звертання за меди-, звернення за медичною допомогою до свого сімейного лікаря. Я хочу нагадати всім, що всі жінки, які в нас живуть, не тільки в нас, які живуть в нашій країні, повинні раз в рік звертатися до лікаря-гінеколога і проходити онкологічний осмотр. Це обов'язково, незалежно від віку жінки. Вона молода, вона середнього віку чи вона вже достатньо похилого віку. Всі чоловіки після сорока років повинні звертатися до сімейного лікаря. Сімейний лікар їм надає електронне направлення до лікаря-уролога. І вони повинні проходити раз в рік лікаря-уролога. Жінки не повинні забувати е, те, що вони повинні проходити ультразвукове дослідження молочних залоз, це до сорока років. Після сорока років, раз в два роки вони повинні проходити мамографію. Тільки ці дослідження вони допомагають попередити і своєчасно виявити онкологічне захворювання і забезпечити своєчасне лікування. Своєчасне буде лікування, не буде запущеного випадку, буде і прогноз по життю тривалий.
Світлана Вікторівна, дякуємо вам за таке роз'яснення. Ми також вітаємо вас з прийдешніми святами, бажаємо вам міцного, міцного здоров'я та мирного неба над головою.
Дякую вам.